Мої вітання, шановне товариство. Мене звуть Світлана Стоян, я доктор філософських наук, доцент кафедри етики, естетики та культурології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, директор арт-центру «Альтер-Его» та член Національної спілки художників України. І сьогодні ми з вами поговоримо в контексті курсу української культури про, як на мене, неймовірно актуальний феномен, про сучасний український символізм. На мою думку, символізм виникає як певна реакція на ті канони, на ті обмеження, які виникають за радянських часів. І, в принципі, це один із таких протестних настроїв проти фокусування мистецтва на лише відображення реальності. І, звісно, це один із можливих напрямів, який виникає за часи незалежності, але саме відмова від буквальності, поринання митців у недовимовленість, натяк, у зображення якихось світів, які завжди містять у собі таємницю, це стає одним із трендів. І, в принципі, в кожного із авторів, про яких ми поговоримо сьогодні, сформується свій власний авторський стиль. І ми будемо зосереджувати свою увагу на конкретній авторській манері, на конкретних візуалізаціях, які мають абсолютно авторську унікальну своєрідність, і саме на цьому ми з вами сфокусуємо свою увагу. Чому, на мою думку, є сенс говорити про сучасний український символізм в контексті курсу історії української культури? Я вважаю, що це один із найбільш потужних трендів сучасного мистецтва, яке набирає обертів. І окрім інших векторів, в якому починає розвиватись сучасне українське мистецтво, концептуалізм тощо, символізм стає дуже потужною течією, до якої звертається значна кількість митців, і ми не можемо оминати цих тенденцій. І в нашій розмові ми з вами звернемось до творчості багатьох митців, які обирають мову символів для того, щоб максимально потужно візуалізувати власні інтенції, власні бачення сучасного світу. І, на їх думку, саме мова символів є універсальною мовою, за допомогою якого ми можемо поєднати минуле і сучасність. Вже за радянських часів, десь у сімдесяті-вісімдесяті роки, Виникає ціла низка таких протестних явищ, і виникають ті центри, в яких формується зовсім інша мова. Ці центри і ці постаті, вони стають поштовхом для подальшого розвитку цього феномену, який я називаю як сучасний український символізм. І одна із тих персоналій, про яку я не можу не згадати, це унікальний львівський графік Олександр Аксінін, який ще за радянську добу створює у Львові цілий осередок андеграундного мистецтва. І саме творчість Аксініна, якого називають українським львівським дюрером, вона стає одним із таких першопоштовхів до такої кардинальної трансформації візуальної мови. Що цікаво, що Аксінін створює за своє, ну, достатньо недовге життя приблизно триста сорок офортів і близько ста п'ятдесяти акварельних робіт, які кардинальним чином відрізняються від всього того графічного спадку, який існував до цього часу. Його життя складається достатньо трагічно, оскільки він гине у авіакатастрофі. В принципі, містичний збіг обставин полягає в тому, що Аксінін був містиком. Він, в принципі, в нього був шалений острах літати і, в принципі, мабуть, якесь передчуття, що для нього перельоти, вони пов'язані з чимось фатальним, вони і викликали такий внутрішній острах, що також є достатньо містичним, адже він загинув, коли йому було тридцять п'ять років, третього травня вісімдесят п'ятого року. Тобто, в принципі, такі збіги обставин потім багато хто пов'язує із певним містичним настроєм, містичним таким передбаченням, які містяться в багатьох його роботах. І не випадково, що Аксінін звертається до, я б сказала, таких дуже багатьох філософських тем, оскільки він народився в дуже освіченій родині і, в принципі, як на мене, був навіть більше філософом, аніж художником, оскільки його цікавило саме занурення в тексти, занурення в літературу. І не випадково, що в нього виникають цілі серії робіт Босхіана, оскільки Босх його приваблює своєю загадковістю, своєю небуквальністю, своїм цілою такою величезною палітрою сенсів і смислів. Що цікаво, що він ілюструє Алісу в країні чудес, він робить пригоди Гулівера. Тобто, в принципі, його роботи потрібно декодувати. І якщо ми подивимось на його графіку, то вона дійсно формує бекграунд, на ґрунті якого потім виростає сучасний український символізм. Я дуже рада, що буквально декілька років тому в Національному художньому музеї відбулась величезна виставка Олександра Аксініна, де були представлені одні із найкращих його офортів. Ця виставка була проведена за сприянням галереї «Дукат». І саме тоді українська спільнота відкрила для себе цього українського Дюрера. Да, ви можете подивитись його «Падіння Ікару». На цій роботі ми бачимо пророче передбачення, скоріше за все, власного падіння, власної загибелі. І, в принципі, кожна із його робіт, вони показують багатошаровий рівень, да, цього світу. Тобто, по суті, Аксінін стає майстром екслібріса, і кожний образ кожного автора, якому він присвячує цей екслібріс, це стає, ну, по суті, такою символічною візуалізацією кожної із персоналій. Також, що цікаво, що Аксінін стає всесвітньо відомим після того, як він робить екслібріс до тисячоп'ятирічного ювілею святого Бенедикта. Ця робота потім опиняється в колекції Папи Римського. І, в принципі, ось ця постать, вона формує поштовх до того, що у львівському середовищі вже за часи незалежності виникають також унікальні постаті, графіки, про яких ми сьогодні поговоримо. Це Олександр Денисенко, Роман Романішин, які, по суті, продовжують ось цю символічну лінію. Якщо ми візьмемо Київ, то в Києві таким осередком, такою постаттю, таким вчителем із великої літери ми можемо назвати Миколу Стороженка, який був засновником і керівником майстерні живопису і храмової культури. Адже саме Микола Стороженко був фундатором сакрального символізму у живописі. І саме завдяки Стороженку в Національній академії образотворчого мистецтва і архітектури формується ціла плеяда митців, які вже за радянські часи починають відходити від ось цієї лінії такої прямолінійності, буквальності викладу. І саме Микола Стороженко закладає зовсім інший принцип бачення цього світу. Він не намагається наслідувати саме радянську традицію освіти і виховання, яку провадили багато із його колег. І саме тому на кафедрі монументального живопису збирається ціла когорта молодих митців, які потім стають фундатором власних напрямів. І не випадково Микола Стороженко, його остання, по суті, робота – це «Передчуття Голгофи», в якому він закодовує традиційні сенси жертовності Христа. Але він розуміє, що, по суті, ось ця Голгофа – це також його власне життя, яке він присвятив своїй власній справі, тому що він вкладав у своїх учнів. І що також є достатньо знаковим і символічним, що практично незадовго до своєї смерті він збирає своїх учнів і омиває їм ноги. Це дійство, воно стає для нього певним сакральним дійством.
І визнанням того, що він вшановує власних учнів, і, по суті, він десь уподібнює себе вчителю, який вклоняється перед своїми учнями. І, до речі, ті, хто був дотичний до цього ритуалу, да, вони до сьогоднішнього часу згадують про таку надзвичайну скромність і повагу Стороженко до свого оточення. Тобто, в принципі, Стороженко дає також ось той поштовх, який потім проростає у багатьох його послідовників.